Потрібно робити те, що можливо, а не заявляти все, що завгодно. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 8 жовтня, вівторок. І вівторок у мене на каналі ви можете подивитись програму «Вівторок подумай разів 40». Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів 40» я хотів би, щоб ми з вами, ну, подумали про саміт миру, про другий саміт миру, який мав відбутися в листопаді. Ми всі пам'ятаємо, як Володимир Зеленський заявляв, що треба провести другий саміт миру в листопаді. Він навіть говорив щодо президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, які пройдуть 5 листопада. Він там шукав локації, були різні варіанти. Він там говорив і про Саудівську Аравію, що, можливо, до речі, вона не підписала спільне комюніке на тій конференції високого рівня, яка була в Швейцарії 15-16 червня цього року. Ну, насправді мова йде, безумовно, про формулу миру, про ті 10 пунктів. На конференції в Швейцарії розглядали три пункти, які не мали фактично жодного відношення до миру. І коли була зустріч з прем'єр-міністром Індії Моді, там також лунала пропозиція, щоб долучилася Індія, що можливо навіть провести в Індії. Тобто мені це нагадало, я згадав, як в свій час, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, то можете подивитися, в інтернеті все це є. Коли Володимир Зеленський хотів дуже зустрітися, це було до широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022-го, він хотів зустрітися дуже з Володимиром Путіном, і також там були різні локації, розглядалися від Єрусалиму до Ватикану. От це приблизно щось так і зараз з цим самітом миру. Ну і хочу нагадати, що 5 вересня, коли всі побачили інтерв'ю Володимира Зеленського NBC News, в якому він сказав, що до другого саміту миру Україна підготує план закінчення війни. Потім ми почули про план перемоги. План цієї перемоги, він от зараз має бути 12 жовтня представлений на зустрічі в Рамштайні. Хоча він вже був представлений, коли був візит Володимира Зеленського в Сполучені Штати Америки на Генеральну асамблею ООН, і там він його представляв Байдену, я так розумію, Гарріс. Ну, про Трампа не знаю, був чи не був. Хоча, знову ж, я тоді казав і зараз хочу повторити, цей план більше нагадує не план перемоги, а план вимоги. Вимоги з боку чинної української влади до Сполучених Штатів Америки, в першу чергу, там, дозволу на те, щоб можна було завдавати удари вглиб території Росії, зброю, яку надає Захід, зброю дальнього радіусу дії, вимога побільше зброї різної. І, в принципі, це потрібно, дійсно, це потрібно Україні, це потрібно Збройним силам України, але чи призведе це до допомоги, ну, тут вже знову ж велике питання, так само, як і Швейцарська конференція щодо миру в Україні по формулі миру насправді ні до якого миру не вела. Так, зараз, от, коли було заявлено, що має відбутися в листопаді, ми розуміємо, що його не буде, і радниця глави Офісу президента заявила, що він переноситься. То я так розумію, що там є якісь питання, чому він переноситься, хоча вона пояснює, що там є зустрічі по різним пунктам, все обговорюється, якісь спільні комюніке приймаються, все це готується до саміту. Ну, все це, звичайно, дуже добре. Але, як я раніше вам говорив, ця формула миру, ну, це більше схожа на таку промоцію, да, піар-акцію певних людей в чинній владі, які от себе там вважають великими дипломатами, які можуть щось реально вирішити, зробити. А насправді ми побачили, що все це переросло, на жаль, в звичайні якісь зустрічі, конференції, які ні до чого не зобов'язують і, в принципі, нічого не вирішують. І більше того, ну як можна говорити про якийсь другий саміт миру, тим більше, коли були заяви, що має Росія брати участь, без Росії нічого з того не буде. Я також про це говорив, що ніякого мирного вирішення без участі Росії, ну, не можна навіть і очікувати, а крім Росії, там і, зокрема, і Китай не брав участь. Тобто всі ці серйозні гравці, вони не брали участь у цій конференції швейцарського, швейцарського так званого саміту, як називають в Україні, хоча це була конференція високого рівня. Ну і не факт, що вони будуть брати участь в якомусь другому саміті, хоча оця пропозиція китайсько-бразильська, там шести пунктів, яка знову ж там про припинення війни, вогню фактично, статус-кво, за Росію залишаються ці тимчасово окуповані території, тобто також до миру не веде. Так, до призупинення війни, безумовно, так. Тому формула миру чи план завершення війни — це все, ну, на мою думку, такі хибні терміни у цьому понятійному ряді, який використовує чинна влада. Бо вкотре наголошую, в нас не може бути миру з Росією до того часу, поки будуть окуповані території, включно з Кримом. Значить, мова може йти тільки про припинення вогню, якесь там перемир'я. Про це, в принципі, і треба речі називати в кінці кінців своїми іменами. Ті терміни, які вживаються, вони, ну, не відповідають реаліям, які насправді є в нинішній ситуації. Отже, саміту не буде. Чекають всі на президентські вибори у Сполучених Штатах Америки. Крім того, сьогодні також в Люксембурзі там зустрічалися. Екофін — це така економічна рада фінансів, так, з фінансів економіки Європейського Союзу. Зараз головує Європейському Союзі, ну там це постійно змінюється, хто головує, Угорщина. Ну і представник Угорщини Варга, так, міністр сказав, що, по-перше, і з санкціями там продовження з Росією не зрозуміло.
Треба чекати президентські вибори. Так само і кредит Україні, так, 50 мільярдів, які G7 в свій час домовилися влітку. Також от Угорщина фактично і перше, і друге заблокувала і сказала, там було заявлено, що переглянемо це питання в листопаді, а кожні півроку треба продовжувати санкції щодо Росії. І це також, між іншим, пов'язано з цим кредитом. Американці би хотіли, щоб це було хоча б там на якийсь триваліший час, ну там мова йде десь про 3 роки, щоб була стабільність і ці відсотки заморожених російських активів Центрального банку, які будуть погашати цей кредит 50 мільярдів, щоб можна бути впевненим, що вони будуть використовуватися і будуть погашати. У будь-якому випадку всі чекають на вибори у Сполучених Штатах Америки 5 листопада. Ну і саміт переноситься. Побачимо, як надовго. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то не забудьте, як завжди, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишіться. І, як завжди, на завершення програми, нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!